Друзі, всім привіт! Привіт! То черговий день, слідуючий після роботи. Близько шостої години. Ну, нині четверг, двадцять четверте вроді жовтня, якщо я не помиляюсь. <clears throat> Значить, продовжимо далі зборочку. Ну, бачите, тут ланц, треба все на місце, коротше, чіпати. Робимо. Ну, напевно, я просто займуся зараз щепленням другої сторони. Спершу, а потім буду вже то все діло навісне. Треба тут, значить, на місце щеплення, зірочку, заводний сектор чіпити. Ось, ну, от дивіться, люфт який. Вообще, ну, такий мінімальний, коротше. По люфтах досить гарно все, нічого там дуже не люфтить. Зібрав так, як було. Ну, в принципі, все в мене ідеально працювало, я нарікань не мав, тому не бачу смислу, не бачив смислу щось міняти. Ну, експеримент, експерименти, звісно, це є добре, але видно, хтось до мене тут вже попрацював добре, що відрегулював то все діло. Так що зараз збираємо цю сторону, ставимо щеплення, ставимо заводний сектор, вал. Ось, не знаю, мені цікаво, бо дехто розказував, що тут якийсь сальник іде. Щось я сальника тут ніякого не бачу. Він тут по, по факту не може бути, бо, ну, пишіть, хто тут розказував, от масло постійно от між, між тим і тим, між тим і тим валом постійно отут во масло витікає. Тут є отвір. Ну, не знаю, як де тут сальник можна запхати. Той отвір, виходить, всередині, сальник бігає ось тут во. І тут сальник тільки хіба ставити десь звідси. Ну, маю на увазі з середини там його запхати нереально. Не знаю, хто що де ставив, що тут не тече масло, я поки не зустрічав. Ось так що зараз натягую пружину, ставлю все на місце, збираю, затягую на фіксатор різьби червоний. Ті всі штуки. От, хоча можна і не затягувати, але я такий, що я люблю на фіксатор ставити все. Ось, обезжиримо, прокладочку, все як має бути.
Ось так що, ну, потім вам покажу. Саме гірше ми, як то кажуть, зробили. Коробка на місці. Як бачите, лів... права сторона зібрана повністю. Ну, не рахую я ті там тормоза туди-сюди. Е, чому я прикрутив праву сторону? Значить, щоб виставити правильно щеплення. Ну, відносно, зараз я включу світло. Так, включив світло, значить так во. Е, дуже важливий момент. Ну, я вже говорив про то, але ще раз скажу. Щоб оці диски, тобто внутрішня е, обойма оця по колу вижималась одинаково. Якщо вона десь на перекос, це дуже погано, тоді буде щеплення вести, воно нормально працювати не буде. Значить, е, для цього потрібно зробити праву сторону, щоб можна було вижати щеплення на ручці. І тоді буде видно, як воно вижимає тут. Ну, не знаю, як на камеру буде видно, але вижимаю, в принципі, може тако, чи тако, не знаю. Коротше, одним словом, повірте мені, що вижимає ідеально, всюди однаково чашечка вижимає. Хоча, е, якщо можете звернути увагу, отут різьба вкручена глибше. Ось. Ну, типа, типа отут більше вкручено з цієї сторони, а у тих три вкручено менше. Ну, так воно хотіло. Якщо робити так, як тут, то получалось на перекос. Ця сторона була зажата, а та віджималася. Ось, не хочу я сильно нажимати, тому що щеплення є нове, ідеально хапає. І для того, щоб не було тяжко вижимати ручку, не варто закручувати там аж до кінця, хто знає куди. Ось там є, в принципі, я зараз ще оце відкручу, перевірю, скільки взагалі вітків, тому що замало теж погано. Треба, ну, як мінімум чотири-п'ять вітків, щоб було на різьбі. Ось, так що я зараз ще раз перевірю це, тому що я вроді відкрутив так, але підрегулював. Ось, ну і що, зараз обезжирюю кришечку, обезжирюю там і на прокладочку через герметосик то все забабахаємо. Ставимо цю сторону. О, бачите, яка фігня тут вона на валі вищерблено. Я аж тепер побачив. Ну, то не страшно, в принципі, тут зуби всі нормальні. Ну, от має воно властивість постійно злазити з цього. Казав Андрій, що це така хвороба їхня. Постійно злазити, і тут тримає вже е, лапка переключень передач. От вона і тримає оцей, е, цю лапку, що заводити. Не знаю, що за фігня. Чому то так у всіх, він каже, планетах. Що як би ти тут не закручував, воно все одно злізе. І буде трималося вже на цій лапці. Ну, та й фіг на нього.
Ось так що зараз ще раз кажу, що зараз ще то порегулюю, ну, подивлюся, скільки закручено вітків, і обезжирюю, і сажу цю сторону. Ось так що саме гірше, як то кажуть, позаді. Тут на фіксаторі різьби е, гайка, і тут болт теж на фіксаторі різьби. Ну, бачите, який, в якому стані ланцюжок. Взагалі в ідеалі. Таким майже, як я його поставив. Це є е, прибалтійський ланцюжок. Ось так само ведучий ланц у мене теж прибалтійський. Поставив, друзі, сімнадцяту зірку. Трошки поїздив на сімнадцятій зірці. Натяжка так само. Ну, файно тако зробив, щоб вільно було, якщо сідає хтось, щоб, щоб то було, не було сильної натяжки. О, тут теж провисає, бачите, та? Нормально такий провис зробив, щоб ось так що складаємо далі. Як бачите, тут процес пішов набагато скоріше. Надіюся, що нині я то все до ума докручу, складу. І вже завтра, може, після роботи і тест буду робити. Все можливо, друзі. Так що дивимося далі. Ну і що я вам розкажу? Значить, ось бачите, та переходимо на прокладки. Бачите, та вже замазана, намазана одна сторона. Намазано тут і намазано там на картері. Зараз сажу прокладку на картер, промазую з другої сторони. Ну і зліплюємо докупи. Ось, так що далі я вам покажу, що до чого, як се получає. Так що давайте дивимось далі, не переключаємось. Так, так, друзі, я зібрав. І порядок навіть зробив. Все суперово, навіть встиг вже і надимити тут, бачите. Провіряв, все чотенько, я, я його добив, як то кажуть. Ну, тест-драйв будемо робити завтра. Напевно, що я після роботи обов'язково треба провірити. Ну, вроді все нормально. Взагалі ніяких зауважень не бачив, тому що я ставив, підставляв крісло отого під задній багажник, щоб вивісити колесо. О, пробував всі передачі, все працює. Дивіться, друзі, нейтралка навіть працює, яка не працювала. Все працює, все на місці. Всі передачі включаються дуже, я вам скажу, навіть мені здається, ще краще. Ну, таке враження. Ну, бо той Фіксатор передач, він був наискосяк, і він мішав включати передачу, він так якби заїдав трошки, тому я думаю, що повинно навіть ліпше ще переключатись передача. Е, герметик я ще не обрізав тут, во, то що лишнє повилазило, ну хай гарно застине. Масло, в принципі, я вже залив, ну він вже застив, але хочу так ліпше, щоб тут во не обдирати. Жилеткою пообрізаю легонько і так, закриваю кран. Я тут пробував заводити. Заодно завтра подивлюсь, чи, чи все чотенько, чи ніде нічого не підтікає. Ну, воно підтікати, в принципі, не може, бо я промазував дві сторони картера і прокладку з двох сторін і чекав трошки навіть, щоб воно прихватило. Також е, всі болти, оці во, на кінці, тобто коло головки болта е, кожного намотував нитки і герметиком засаджував. Обезжирював всередині, ну, щоб масло не підтікало, бо воно тут, особливо от з того нижнього болта, вон той його нижній, там е, любить масло підтікати, і в мене воно там постійно підтікало. А також тут я то зробив і навіть заліпив герметиком, щоб навіть якщо там пропусте, то тут вже не пропусте. Ось тут так само замазав. Поставив тут во шайба, шайбу між тим валом і цим. О. Ой, зачепив. Ось, трошки, правда, тугіше воно тут заїдає, але фігня, масло чуть-чуть попаде по-любому, і воно тут буде е, центруватися рівніше, як то кажуть. Ну, все, в принципі. От зараз за півгодини прем'єра, а я ще тутка. Для вас відосик знімаю. Ну, в принципі, прем'єра і без мене можете подивитися. Я вже її бачив, як монтував. Ну, звичайно, хотілося б там побувати. Думаю, що трошки запізнюсь, але буду. Ось так що, друзі, завтра, напевно, тест-драйв. Е, ну, не думаю, що буде щось погано. Я думаю, що все чотенько, тому що все зібрано так, як воно було. В принципі, я нічого не міняв. Всі прокладочки, всі шайби, все так, як було, і в мене ідеально працювало. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть було видно, що щось е, з передачами заїдає щось. То якраз той вал заїдав. От, за, залив нове масло, між прочим, не заливав вже старого. Старе злив окремо, залив свіженьке масло. Ось так що субота, як завжди, село. Ну, я так думаю, що помішати нам нічого не може. Не думаю, що там щось серйозне. Все закруси, закрутив, все на фіксатор, все на герметику. Акуратно. Ну, три дні я попотів коло нього, але зробив все чотенько. Ось так що, друзі, дякую вам за те, що ви переглядали ці Е, такі вечірні відоси ремонта нашого дракона, який буде надалі радувати, я думаю, наше серце. Так що вдячний вам за увагу. Звичайно, таку штуку ставте. Я думаю, було вам цікаво. Може, колись у вас таке станеться, будете вже знати, як можна його, отой вал там зробити. Я думаю, що то така хвороба в них, ну, в більшості така, таке може статися. Ось так що дякую всім за увагу, всім пока, всього найкращого, діліться з відео. Пока-пока.